Вітаю, колеги. Як думаю, всі ми сьогодні чуємо, що всі нові проекти, вони цифрові. А це значить, що ми повинні побудувати таку надійну інфраструктуру, на якій ці всі транзакції, на якій ці всі кейси, на якій ці всі допомоги і послуги будуть ефективно, надійно оброблятись. І ми таку систему зробили. Ми побудували єдину інформаційну систему соціальної сфери, яка дозволяє нам не просто там, знаєте, під капотом забезпечити таку ефективну операційну роботу, а й зробити її безпечною, убезпечити дані, забезпечити роботу в хмарі і централізувати ці процеси. По суті, на стороні громадянина це означає, що системи тепер не районно орієнтовані, система тепер дозволяє громадянину звернутися в будь-якому місці країни, екстериторіально, і деякі послуги поступово вже виводяться на портал і в застосунок «Дія». Таким чином, якщо ви звертаєтесь за допомогою ВПО, за субсидією, якщо ви звертаєтесь за чотирма затребуваними соціальними допомогами, то портал і застосунок – це те, куди ви можете звернутися. Якщо ви хочете зробити це особисто, то ви можете піти в ЦНАП або в Дія-центр, де також розгорнута ця система. Як результат, по суті, люди отримали можливість звернутися за підтримкою в будь-якій точці країни і особисто або онлайн, і ця система, вона ефективно розвивається. Хотів би відмітити, що ця нова система, вона прийшла в минулому році на заміну старій, яка до того працювала з 90-х, не маючи ефективних механізмів централізації, верифікації, по суті, інформаційних обмінів з іншими відомствами, міністерствами, за рахунок чого, по суті, не дані бігали між системою, а люди були такими поштальйонами, які між державними органами переносили довідки. Тепер це змінюється. Важливо сказати, що система наповнюється поступово. І вже в минулому році 6 допомог, затребувані соціальні допомоги, які зараз на екрані, стали доступні в цій системі в кожному ЦНАПі, в управлінні соцзахисту по всій країні. Це говорить про те, що вони стали більш швидко призначатися, ми забезпечили контроль за призначенням цих допомог. Працівники в ЦНАПах, в дієцентрах вже мають доступ до нової системи, вже опановують її і, по суті, переходять на більш сучасну технологію зі старої. Це спільна робота, яку міністерство робить разом з обласними адміністраціями, з районами, з людьми, які працюють в громадах, в ЦНАПах. І, по суті, ми разом під час війни, не дивлячись на всі виклики і обмеження, перезавантажуємо нашу систему, робимо її сучасною, такою, яка забезпечує зручність для громадянина, прозорість і ефективність надання соціальної послуги, соціальної допомоги.
Ми рухаємось далі, тому вже в першому кварталі цього року ще 10 затребуваних соціальних допомог, вони будуть доступні в цій системі, і ми будемо працювати надалі для того, щоб виводити нові і нові соціальні допомоги на портал і в застосунок «Дія» до тих чотирьох, які вже реалізовані, і що нам дозволяє, по суті, не просто збільшити доступність для громадянина і зменшити його шлях за зверненням, а й забезпечити повний контроль. Адже по старому паперовому процесу, по суті, коли людина звертається до держави, неможливо проконтролювати, як її звернення опрацьовується, адже це просто папірець, який знаходиться десь в районі. А тепер в новій системі, на дашбордах і всередині аналітичної системи, яка будується, доступна повна інформація про те, хто розглядає звернення конкретної людини, хто приймає рішення надати чи не надати соціальну допомогу, скільки часу це зайняло. І, по суті, це дозволяє нам пришвидшити ці процеси, забезпечити їх підзвітність, контрольованість, прозорість. І це все вже відчувають люди, які скористались цими сервісами в Дії, на порталі та в застосунку. Крім того, що ми робимо з точки зору єдиної інформаційної системи соціальної сфери, цифровізація в напрямку надання соціальних послуг – це, по суті, новація, і це вперше те, що відбувається за історією незалежної України. Адже ці процеси раніше були повністю паперові, а зараз для того, щоб забезпечити надання соціальних послуг навколо людини, для того, щоб розглядати кожен випадок конкретної людини комплексно, і щоб соціальний працівник мав можливість скористатися доступом до такої соціальної картки людини, призначити їй різних надавачів соціальних послуг в різних районах, ми цифровізуємо соціальні послуги. На перших етапах розгорнули реєстр надавачів соціальних послуг, він вже доступний онлайн, кожен може подивитися на дашборді прямо на карті України навколо себе, які надавачі присутні, які послуги вони надають. Ми впроваджуємо електронний кейс-менеджмент, вже проходили перші такі бета-тести з обласними адміністраціями, отримали перший зворотній зв'язок, зараз коригуємо, поліпшуємо систему, будемо продовжувати її впровадження так, щоб це було зручно як для людини і доступно, яка звертається за соціальною послугою, так і для соціального працівника, для надавача соціальних послуг, який працює з людиною і конкретним випадком. Окремо варто сказати про систему обліку розподілу гуманітарної допомоги, адже це та сама цифровізація, яка приходить на зміну не просто паперовим процесам, а і комісіям, в яких збираються державні службовці, приймають рішення, це займає час, мають випадки суб'єктивність тощо. Система, яку ми впровадили, яка знаходиться за посиланням good.gov.ua, вона дозволяє, по-перше, забезпечити самореєстрацію для отримувача гуманітарної допомоги. Вона дозволяє зробити це зі смартфона або з комп'ютера. Часто це відбувається вже прямо тоді, коли вантаж в дорозі, але вантаж знаходиться перед пунктом перетину, і це відбувається успішно. Ми забезпечуємо службу підтримки цього сервісу онлайн, це гарячі лінії, хелпдески, у нас є такі чати для обговорення, для тестування і нових пропозицій по розвитку системи. І ми плануємо розвивати цю систему активно і протягом 2024 року. При тому вже зараз кількість отримувачів, вона сягнула майже 6 зареєстрованих отримувачів через систему, вона сягнула майже 6 тисяч отримувачів. В порівнянні раніше це було там трохи більше 1500. Тобто цифровізація, вона дає швидкий доступ, швидку самореєстрацію і більше 3000 декларацій вже зареєстровано в системі, більше 5400 вантажів. І це все стає не просто доступним всередині системи, а й частину інформації ми розкриваємо в публічний доступ, частину інформації ми розкриваємо на дашбордах, і таким чином і громадськість, і правоохоронні органи, і засоби масової інформації мають такий хороший доступ до тієї інформації, як гуманітарна допомога заходить в країну, як вона розподіляється і ким. Це все, по суті, забезпечує таку прозорість і підзвітність в цьому процесі. І, як я вже говорив, воно вбиває бюрократію і дозволяє збільшити такий відсоток самообслуговування там, де участь чиновника, вона, по суті, і не потрібна. Ми робимо це разом з волонтерами, отримуємо і свою порцію критики, і свою порцію пропозицій, і намагаємось робити систему такою, щоб вона була не просто там вимушеною системою реєстрації для держави, а й корисним інструментом для волонтерів, які користуються, і тому будемо рухатися в цьому векторі і далі. Окремо про перемоги, тому що, по суті, міжнародні перемоги, які ми отримуємо в напрямку цифрової трансформації за найкращий інноваційний проєкт у сфері соціальних послуг в Європі, так відзначили процес реєстрації внутрішньо переміщених осіб в Україні. Також ми ввійшли до переліку переможців проєкту Zero Project за цифровізацію соціальних послуг для людей з інвалідністю. Це все важливо, тому що це взаємодія з кращим світовим досвідом, і ми не тільки переймаємо ті напрацювання, які є у інших країн, а й маємо можливість поділитися своїм досвідом цифрової трансформації під час війни, яка відбувається прямо зараз, і Яка надихає багато наших міжнародних партнерів з точки зору тих клієнтоорієнтованих, орієнтованих на громадянина процесів, які ми вибудовуємо. Звісно, ми не могли би це все зробити без підтримки міжнародних партнерів, і тут і Всесвітня продовольча програма ООН, і ЮНІСЕФ, і Фонд Східна Європа, проекти ІГАП, ТАПАС. Це все там міжнародна підтримка, яка як пазлами збирається навколо підтримки цифрової трансформації соціальної сфери і дозволяє нам, не залучаючи кошти державного бюджету до цифровізації, робити послуги, які не просто прозорі, сучасні, доступні, а й під час війни, по суті, дають додаткову безпеку для людини, адже під час якихось повітряних тривог, ракетних атак можна вже не пересуватись, не знаходитись в чергах до державних органів, а використати свій смартфон, використати свій ноутбук і звернутися до держави дистанційно. Ми продовжимо рухатись в цьому напрямку і в 2024 році.